Так, руки, руки, руки приберіть.
А що ви розпосудите? А що
А ти що зайшов?
А що?
А ви хто?
А зачем вы его трогаете?
Ви хто?
Забор.
Ніхто його не чіпає. Ви хто? Ви хто?
Уберите камеру. На каком основании ты меня снимаешь? Убери-ка, я сейчас разобью.
Розіб'єш, будеш відповідати по закону.
Все, не вопрос. А зачем вы трогаете?
Ви хто? Представтесь.
Гражданин Украины. А вы?
Який?
Ось його дом.
Поліція їде. Поліція. А ніхто не рушить, ніхто не рушить, ребята. Ми її просто акуратненько Да, розберемо і покладемо.
Культурно розберемо.
Полиция, и при полиции это делать.
А що мені поліція? Ну що мені поліція?
А что тогда вы?
А що ти сам
Вони чи суд, чи що? А у нас зараз народний суд.
Да не ломайте,
Давай, вперед.
Все, не трогай.
Руки приберіть. Друзі, давайте, ну, давайте допомагайте, що ви тут стоїте? Дивитися так само можна. Ви будете допомагати?
Как вы теперь разговариваете? Заберем дубинку.
Ребята, вызовите вашего хозяина. Вызовите, потому что будем говорить с ним.
А вам не интересно, сколько ему заплатили за эту провокацию?
А мені заплатили, знаєш, скільки, скільки тобі не платять.
Ну вот, видите.
А знаєш, скільки мені?
Вызывайте хозяина.
Хозяин отреагирует однозначно.
Буде, буде.
Уже отреагирует однозначно.
Отреагирует. Пусть реагирует, позовите.
Ти чо, сука, рипаєшся? Ти чо, голова?
Ти що, сука? Що, блядь, відрости нахуй свою піпіску, а потім...
Ты что, ебанулся, ты, голова, сука? Я тебе сейчас нахуй тут положу.
Тихо,
Кошмар, это что вы понатворили? Женщина пожилая, рукой. Рукой. Мне надо милицию вызывать. Мне надо милицию. Я вызову, надо вызывать милицию.
Вызывайте милицию.
Вызови милицию.
Вызывайте.
А чому ви не викликаєте 102?
А это нам надо или вам?
Ну, вам не треба, виходить.
Ну вот. Ты чё?
Ого, сука, провокатор, ёбаный.